Яку Лізбет влаштувала акторці Ненсі О'Ніл, Емма виїхала з дому і ніколи більше не бачила сестру. Лізбет прожила шістдесят шість років і останній рік хворіла після видалення жовчного міхура. Померла від пневмонії першого червня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого. Через дев'ять днів померла і Емма від хронічного нефриту у будинку престарілих, куди переїхала у тисяча дев'ятсот двадцять третьому як через стан здоров'я, так і щоб уникнути уваги через написання нової книги про вбивство сестри Борден. Жодна з них не виходила заміж і були поховані поряд на сімейній ділянці. Щодо статків, після смерті то Лізбет залишила тридцять тисяч доларів порятунку тварин і п'ятсот доларів у довіру за постійним доглядом за могилою батька. Її найближчий друг і двоюрідний брат отримали шість тисяч доларів, а чисельні друзі та родичі отримали від тисячі до п'яти тисяч доларів. Чи вбивця все ж була Лізбет?